Так, що ж, знову всім привіт. Це кінець другого дня розробки. Результати другого дня розробки. І одразу показую, знову ж, я знову весь день малював, але на цей раз я вам показую повністю домальований Донецьк. Доне... Ну, подивіться на це. Подивіться на це. Ну, чи це не прекрасно? А уявіть, як це в грі буде. Ну, чи це не прекрасно? Просто подивіться на це. Це вау. Це вау. Сам по собі Донецьк, там навіть не враховуючи те, що я ще тут замальовував поступово. Загалом я хочу вже подивитись на повністю замальовану мапу. Воно насправді ось такі, мовно, точки по типу як Донецьк, як Луганськ ось тут. Луганськ тепер має маленьким виглядає. Хоча Луганськ не в рази менше за Донецьк виглядає. Коротше, воно все дуже круто виглядає, подивіться на це. Звісно, якщо порівнювати з попереднім етером, то ми не прям дуже сильно просунулись. Хоча ні. Подивіться, Донецьк майже не був намальований, зараз Донецьк майже повністю замальований, плюс тут міста домалювались. І взагалом все воно піднялось, коротше. Це прям круто. Це дуже круто. А ви через чат, до речі, не бачите попередній етер. Ось. Тому до завтра. Завтра продовжимо. Ще вище піднімемось. Скоро вже можна буде казати, що я половину замалював. Ще трохи. Тому до завтра.